Дивіться, справи розглядають. Але ужонди, коли зараз люди подають на карти, одразу дають у такий лист, в якому написано, що дійсно справи до січня будуть заморожені. Для чого вони це роблять? Для чого уженди це роблять? Це роблять для того, щоби ми, іноземці, українці, не тільки українці, не подавали на них у суд за те, що вони довго розглядають справи. Чому? Бо тому що це справи безпрограшні. Якщо по закону е, справи по карті мають розглядатися до двох місяців. Якщо більше, це вже є підставою йти в суд, і ці справи безпрограшні. Мало того, тут ще й належать компенсації іноземців. На даний момент у дві тисячі двадцять п'ятому році е, можна отримувати до двадцяти тисяч злотих компенсації за те, що вам не видали карту е, на протязі двох місяців. І кажу, так як говорю, ці справи безпрограшні. Береш адвоката, подаєш в суд, виграєш. Просто сам суд може тривати з десять місяців. Ну і поляки відмінили це, заборонили подавати на них у суд. Тому вони зараз так пишуть, що справи заморожені, але насправді вони їх розглядають. Просто розглядають у своєму темпі, у такому, як хочуть. І, на жаль, ми зробити нічого не можемо. У суд не можеш подати, все, заборонили, роби, що хочеш. От так виглядає ситуація. А якби що не заборонили, то кажу, то зараз би почали подавати тисячі, тисячі заяв у суд, і це би був великий удар по бюджету поляків, бо виплачували би всім компенсації, ну і тому так зробили.